Відомі українці, які загинули за ідею. Ірина Фаріон, мовознавиця та громадська діячка, все життя боролася за викорінення російської та збереження української мови в Україні. Її висловлювання подекуди були радикальними та різкими, але завжди чесними. Замах на Фаріон стався дев'ятнадцятого липня. Їй вистрілили в скроню, поки вона біля дому чекала на таксі. Кузьма Скрябін. В Україні не існує людини, яка б не знала, хто такий Андрій Кузьменко. Окрім того, що він був геніальним композитором, його впевнено можна було б назвати рупором правди для українців. За це звання він і поплатився життям. Скрябін загинув другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в автокатастрофі, яку вважають умисним вбивством. В'ячеслав Чорновіл. Цей український політик та громадський діяч є символом українського націоналізму. У перші роки незалежності він робив усе, аби максимально віддалити Україну від Росії, через що і загинув двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в автокатастрофі, яка зовсім не була нещасним випадком.